Так, і одне відволікання.
Угу. Мачнева Катерина, пес Бенксі, позначення рукою піднятою вгору.
Можете починати.
Ой. Молодець. Пішли. Да. Да. Бенксі, Нокс.
Так.
Да. Супер, браво! Молодець. Молодець. Ще. Зайчик, це людина. Давай ту сторону подивимося ще. А туди можна?
Так. Всюди можна.
Подивишся там? Подивись. Ні, це людина вже, зайка. Тебе приміщення, не люди. Угу. Спускайся. Ага. Ну, прийди, прийди, хочеш, прийди там.
Так.
Да, браво, суперський, молодець. Молодець. І ще одну треба знайти, давай ще. Ні, не виходь. Ку-ку. Ми ще тут. Ага, ще.
Так.
Да, вау! Ти